І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, і сьогодні я буду рибалити. Це симулятор рибалки неймовірний. І в мене тут, до речі, вже відкрилась якась новесенька вудочка за 200 вудочок, що? Коротше, в мене є залізна вудочка, і ми за допомогою неї можемо собі фармити. Можемо включити автотренування, але нас стрілочка веде, звісно ж, в якусь точку незрозумілу. І ми тут будемо рибалити. Ага. Так, тепер мені потрібно чекати. Ага. Тепер мені потрібно натискати, щоб. Все, я зловив рибку? Чи що? Це було так легко і швидко, що? Що? Я натискаю, в мене береться, і я рибу ловлю. Я зловив рибу, я знов зловив рибу, чудово. Йоу, йоу. Звичайна риба, просто звичайна риба. І для чого мені вона? Мені цікаво, типу, що я можу за допомогою неї відкрити? Окей, я зловив вже багатенько доволі таки риби. І що далі? Що вона нам. А, вона нам дає якісь вінчики, я поняв. Давайте ж тоді назбираємо 10 вінів і подивимось, що ми можемо за це відкрити, га? О, ми коропа зловили, плюс 3 вінчика, чудово. А ну-ка, стоп. Зупиняємось і дивимося в. А в що ми дивимось? Ми дивимось сюди. Що тут у нас є? Акули. Якесь зілля, яке дає нам плюс 5 удачі до риболовної удачі і плюс 1 до Fishing Lures. Я не знаю, що це таке. <laughs> Ну, еквіпаємо його в будь-якому разі. Окей. Ну, воно щас нам буде трошки бустити, звісно ж. Значить, ага, на золота вудочка відкрилась. Що, яким чином? Цікаво. Ну, це прикольно, прикольно, прикольно. Так, а тепер, народ, мені цікаво, чи можу я тут придбати собі де-небудь, знаєте що? Якесь яйце пета і відкрити собі петиків, щоб швидше фармити вінчики. Ага, воно бачу, вже бачу, вже бачу. Так, це за 5, а це за 50. Ну, в принципі, сенс мені то за 5. Якщо я можу на 50 назбирати, ну реально, типа, ну, дійсно, в чому проблема? Я відкрив якесь нове озеро, типа, ну, тут ніхто не ловить поки що, тому. Оу, yes. Я не зміг зловити рибу. Жесть. А ну-ка, а ну-ка, пробуємо. Воно не ловиться. Ладно, це занадто рано ще мені тут ловити, я поняв. Окей, давайте тоді тут. Ага, а ну-ка, давайте пробуємо, пробуємо, пробуємо. А ну-ка, а ну-ка, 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 ну-ка. А ну-ка, тут ще. Ні, це озеро теж не для нас. Тоді, друзі, доведеться реально ловити на оцьому, що від 3 до 50 вінів. Окей. Гаразд. Тут у нас вже я міфіка зловив, нічого собі, все, в мене вже є 66 вінів. Я зараз буду, знаєте, що фармити, народ? Ви не уявляєте собі, що я зараз куплю собі яєчко неймовірне. Да-да-да-да-да-да-да. Є, все, зупиняюсь. У мене 78 вінів, і я відкриваю зараз дуже круте яєчко пета за 50 вінів. Відкриваємо! Так, ого, як воно прикольно тут відкривається, нічого собі, мені випадає зразу міфік, шо? А ну-ка, давайте подивимось, який він. 250% бусту, шо? Вау! А ну-ка, еквіпнем його. Обов'язково, звісно ж, ми його еквіпаємо. І зараз у нас плюс 18 за один клік. Чудово. Так, відкриваємо індекси і дивимось. Я нічого тут не розумію поки що, бо я граю тут дуже-дуже недовго, друзі. Так, у нас зараз є медіум рівень, да? Правильно, правильно. Ну давайте пробуємо. Половимо зараз ще десь до 100 вінів доб'ємо. Ще відкриємо два яєчка, бо ми можемо зразу, ну, я думаю, 3 петика точно собі взяти. Зараз у нас є 69 вінів. А зараз буде скільки? А ну-ка. 100.
Ніфіга, ми зловили якусь круту рибу вообще, офігеть. Так, давайте, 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 давайте. О, йо, можна зупинятися. 146 вінчиків, чудово, чудово, неймовірно, прекрасно. А це що за чувак? Він втратив свого пета дога. Чи можу я допомогти йому знайти цього дога і повернути? І він мені за це дасть 78 гемів. Окей, бро. Я це зроблю. Так. А, в мене ще завдання відкрити 3 і більше яєчок. Тобто ви пропонуєте мені відкрити 3 і більше яєчок. Добре? Я це зроблю без проблем, з радістю. Навіть дуже з радістю. Так, мені випадає свинка, це звичайна рарочка, і зараз я сподіваюся на ще один міфік. Но, на жаль, ні. Нам випадає звичайна таки рарочка. Так, я забрав якийсь знову індекс неймовірний. Так. Я не знаю, що я нажав, но в мене щось відкрилось нове. <laughs> А чого мене тут не цей, нічого не сповіщує? А, у мене нові речі якісь. Так, Pet Luck Poison, я поняв. Так, я якогось ще петика отримав на 330%. Просто так безкоштовно, прикиньте. О, це мені нравиться. Оце мені нравиться. Але мені треба десь знайти песика тому чуваку. А де мені його знайти, це вже питання, ну, таке. Важкувате, я б сказав би. Але, до речі, де там вудочки? Блін, я забувся де дивитися вудочки, це капець. А, в мене ще тут якесь нагородження. О, а ну-ка. О, плюс 1000 дамаджа. Чудово. О, діамантова вудочка. Шо? Вау, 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 бро. Це жорстко. Це ж дуже жорстко. Так. Що в мене ще тут є з речей таке? Круте. І що за слоти? Що я сюди можу поставити? Воу! Якийсь. У мене є якийсь цей, той во. Скейт! На що він мені? На що він мені? У мене питання, на що мені цей скейт? Окей, давайте ж тоді попробуємо. Знаєте, куди піти? Трошечки краще місце риболовлі. Але перед цим в мене є бажання знайти собачку. Окей. Але ні-ні-ні. Стопе, стопе, стопе. Якийсь незрозумілий сундучок. І що я з нього? 240 гемів мені випало. Що? Я знайшов просто сундук. <laughs> Це треш, народ, офігеть. Я в шоці. Я реально в шоці. Бос, а ну, бос, іди сюди, я спробую зараз тебе відкрити. У мене вже діамантова вудочка, ти що, прикалуєшся, бро? Я зараз витягну її, я зараз витягну. О, ні, я не можу, не можу, не можу, не можу. А, ладно, все, я здаюсь. Тоді йдемо на рівень hard. Пробувати тут відкривати щось. Ну, зараз подивимося, чи вистачить в мене сили. У мене вистачає сили тут виловити рибку. Вау. О, оце мені нравиться. Так, прекрасно, прекрасно. Я зараз рибалю прям дуже чудово. І фармлю теж чудово дуже. Зараз у нас буде ще 250 вінів, і ми зможемо там відкрити шанс випаду легендарної рибки. Да, за 250 вінів. І зараз я ще назбираю, щоб 50 лишніх було, щоб відкрити ще один кейс і виконати нарешті те завдання. О, все, чудово. Зупиняємось, дивіться тепер. Во. Плюс 5% шанс на те, щоб зловити легендарну рибу. Купую його. Є. Ой, в мене емеральдова вудочка. Нарешті все. Це сама остання, сама крута вудочка. Тепер я реально самий чіткий чувак. У мене чорний каділак. Є. Відкриваю ще одне яєчко пета і з надією, що мені випаде щось саме круте, але мені випадає просто котик. Це погано. Хоча в будь-якому разі свинки.
Ну да, свинки за нього набагато краще навіть були, офігеть. Ну що зробиш? Нічого страшного, блін. У мене і так все дуже добре поки що йде. Так, в мене ще один подарунок відкрився, і я його забираю, звісно. Що мені випадає звідси? 50 гемчиків. Непогано, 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 непогано. Телепорт. О, куди цей телепорт веде? А ну, давайте підемо в той ліс. А, це він сюди і вів. Я не поняв, в чому прикол? Так, ну я тут завершив всі ці вудочки. І що мені робити далі? У мене питаннячко таке. Ага, я поняв, народ. В мене завдання зараз зловити дві рибки в оцьому hard режимі. І мені за це дасться 10 гемчиків. Ну що ж, давайте, давайте, це буде дуже easy, це буде дуже, дуже легко і швидко. Взагалі без проблем. Ось ми його виконали. Тепер у нас. А, треба ще раз. Ми зараз просто ловимо дві рибки, а воно не зараховує як це як одну, ви розумієте? Типу, якось не дуже справедливо, я вважаю, да? Так, цей квест у мене комплітнутий, що далі? Є. Task 3, знову відкрити 3 і більше яєчок. Ну, типа, який в цьому сенс, в мене тоді питання вже. Можливо, тут є якесь переродження, чи типу телепорт в інший світ. Мені це хтось підкаже чи ні? Не знаю, друзі, не знаю. О, тут за 100 вінів можна якийсь fishing lure відкрити. Оце мені надо, це мені дуже надо. Я хочу. Я дуже хочу. Давайте, давайте ще половимо трошки рибок і відкриємо ту штучку. Так, чудово, у нас є вінів достатньо для цього. І ми, звісно ж, купуємо цю якусь супер круту вудочку. Що нам з нею робити тепер, у мене питання? <laughs> Fishing lure. Так, де мені подивитися мої вудочки? У мене питання тепер таке. О, я знайшов якесь колесо фортуни, і зараз я його відкриваю. Що? Мені випадає звідси отрута 3. Якась отрута 3. Не поняв. Я не поняв, для чого я його заюзав, але щось я не щось, якийсь буст мені все-таки дався. О, я катаюсь на скайті. Чого? Яким чином, народ, що це я таке роблю? Я на скейті просто валяюсь. Ну, прикольно, в принципі. В принципі, прикольно, чо ні. Йоу, народ, давайте відкриємо ще одне яєчко пета і спробуємо звідси вибити щось дуже круте. Легендарка! Сюда. Оце мені нравиться. Оце мені дуже нравиться. Дві легендарки і міфік. Тепер я реально прокачаний чувак. Є, ой, і я йду, знаєте, до кого? Я йду до боса. Я йду просто таки до боса, бо мені на нього вже, напевне, все одно. Ну, зараз перевіримо, до речі. О, реально! Все, це було так easy. Я пройшов боса з першої спроби зараз. Ну, зараз, да. <laughs> Так, що мені далі робити з цією інформацією? Я не поняв. У мене є зараз money, щоб відкрити стільки яйців, егів. Аж 4 штуки, да? Це жорстко. Ну, в мене питання. Де наступний світ? Де наступний світ, у мене питання, реально. Ладно, давайте ж відкривати тоді тут яєчечка. Так. О, ще одна якась. Що це, міфік? Так, давайте тоді поставимо оці, щоб зразу видалялися, якщо випадають, правильно? Да. А ці нехай випадають, якщо хороші. Гамно. Так, черговий раз відкриваємо і нам випадає. Що це випало? А, це випала оця курочка міфічна. Я подумав, що там щось дуже засекречене. Я не подивився просто, розумієте? Воу, і я зараз прокачую їх. І це, типа, шанс прокачати. Ну, будь ласочка.
Що це таке? Я зараз зробив нереальну річ, бо я прокачав курочку на 500, мать його, відсотків, народ. Я в шоці. Оце прокачка мені подобається таке. Мені дійсно таке дуже сильно подобається. Але в мене питання. Баф, ну паунд. Оце мені треба. Тут зловити дві рибки. Погнали ловити тут рибок. Давай, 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 давай. Да, зловили, зловили, зловили. Ну це було дуже ізічно. І ще разок зараз. Клац, клац, клац. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну це було ізічно. Квест, як завжди, я комплітнув і 10 гемів собі заарканив. <laughs> У, ви поняли, народ, тут треба назбирати 6 отаких Аркан Старс, щоб відкрити нову карту. Я поняв, на силу я поняв. Все, давайте, давайте бігом їх фармити. Я дуже хочу вже нову карту відкрити, капець. На силу я поняв, як це зробити. Хух. Це єдиний наш шанс. Отак робити. Так, погнали, далі ловити, ловити, ловити. Треба багато ловити. Рибуні, давайте йдіть сюди. Давай, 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 давай. Неймовірно, чудово, прекрасно. О, все, мені написало, що я можу наступну стежку відкрити. Наступний рівень. Невже? Невже я можу його відкрити? Чи це неправда? У мене питаннячко. Чого я не можу цього зробити? Так, народ, у мене завдання якесь вибити, походу, що 30 рибок зараз. Я не знаю, наскільки це буде легко, але зараз перевірю, чи це я правильно собі поняв, чи неправильно. Я зараз зловлю пару рибин. Отак от. Зупинюсь, перевірю отут прогресик. Боже мій народ, ви подивіться, який я тупий. <laughs> Ой, капець, я вже давно міг відкрити наступну зону. Я просто не телепортувався в неї. Це капець, це просто капець. Я вже відкрив собі вудочку за 350 кавінів. Тим часом, боже мій, який я наше це зробив просто. У мене відкрився новий світ вже. Ю. Так, тут якась наковальня. Йдемо сюди. Ми тут можемо щось крафтити. Давайте щось покрафтимо. Якийсь квест завершив. Прекрасно, чудово, неймовірно. Йоу. Да, ура! <laughs> А в чому прикол, у мене питання? Типа, ну. О, плюс 7,5 кавінів сюди. Так. О, це я можу еквіпати? Вау! Оце мені подобається. Класіка. Чудово. Плюс подаруночок сюди. Таке я люблю. Я подаруночки дуже люблю. Ага, черговий якийсь напій вибили. Угу. Понятно. Плюс 5% шанс на легендарну рибку. За 8 кавінів я вибиваю собі. Звісно, ну а чому би і ні, в принципі, да, чудово, прекрасно, неймовірно, да, вообще кайф. Так, що тут по силі надо? 312к, easy буде, 1,5, а, ну ладно. Ну тоді вже ладно. Давайте тоді от сюди йти і тут ловити рибку, бо тут це наш рівень якраз. Але тут доволі важко, дивіться, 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 трошки важкувато вже ловити. Ну, нам кожна рибка по 600 вінчиків лупаше, нормас. А ну-ка, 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 зараз три риби. Ще одна за 2К випала, чу. Nice, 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 народ, guys, давайте сюди, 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 сюди.
Оу, плюс 3 гемчика, плюс золота зірка і плюс ще звичайна рибочка. Прекрасно, прекрасно, чудово, неймовірно. Є, плюс ще по 600. Каєф, зупиняюсь. Так, в мене є 9300 вінів і тут є яєчка. Яєчка петиків, 2,5 штуки, ага. Щоб відкрити третій світ, мені треба 750к вінів. Нічого собі, народ! А ну-ка, давайте це яєчко відкриємо. Мені щось дуже цікаво, що звідси таке може випасти цікаве. О, паучок, прикольно. Давайте ще, мені сподобалось. Ще паучок і ще щось давайте. Щось цікавіше, чим паучка випадете. Ну, блін, три павука підряд, ну серйозно, ні, ну ні, ну це не цікаво. В чому прикол? <laughs> Тобто, ну, мої курочки дають навіть більше, ніж цей павук довбаний. Ну, це не цікаво навіть. Даже не прикольно. Так, а щоб половити на хард режимі цієї карти, мені потрібно, знаєте, що зробити? Лям і 560 тисяч заробити очок оцих вудочних. Ну, точніше, ну, в мене зараз, считайте, половину назбирано, друзі. Це жорстко прям. Це реально дуже багато. Це реально дуже багато. О, тут черговий сундучок для мене. О, давай, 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 відкриваю тебе, бро. Я тебе відкриваю, і що ти мені даєш? О, по кайфу. <laughs> Чудово. Ми скоро ще зможемо переродження зробити. О, це взагалі клас. Погнали ловити рибку. Зразу зараз знов три рибки зловимо. А, я не на то озеро пішов, я тут не наклацаю, в мене тут не вистачить сили. Блін, капець. Ну ладно. Не вийшло, так не вийшло. Ладно, що зробиш? Що вже поробиш? Давайте на медіум режимі поки що пофармимо чуть-чутечко. О, народ, я не помітив, як я зловив рибу, яка дає 6000 вінів. Вау, це летюча риба. На неї шанс випаду 5% всього лиш. А я її виловив сам, вручну. Оце я жорсткий чувак. Я реально жорсткий чувак. <laughs> Так, ще за 2К. Гарна рибка випала, чудово, прекрасно, неймовірно, я в шоці. 20к вінів, народ, сюди. О, все, 26к. Я хотів відкрити 10 яєчок оцих петів. Неймовірні яєчка, мені вони дуже подобаються. Зараз ми 10 штук відкриємо за один раз. Так, перший раз я не поняв. А, мені випало ще гірше, коротше, походу. Що я поняв, ну ладно, нічого страшного. Що зараз нам випадає знову павук. Та капець, мені щось на павуків тут везе неймовірно. Ну це не треба. Мені павуки не надо, бро. Братва, мені павуки не потрібні. В мене набагато краще є навіть. Давайте, з 10 яєць то ж має випасти хоч одна якась легендарка, чи міфік, чи ще щось таке прикольне. Я впевнений, я ж, ну, не зря я вкладаю сюди ці всі свої віни. 25к, ну нічого собі. А ну-ка, давай. А що це всі кролики випадають? А ну давай ще щось. Ще павук випав. Та капець. Давайте ще. Знову, це не кролик, це взагалі верблюд, я в шоці. Та ну який верблюд? Ви що, народ, прикалуєтеся з мене? А, все, щось новеньке випало. О, вже хоч щось нормальне. А, все, в мене вже не вистачає навіть вінів. Що? Так а в чому прикол? Я не поняв. Ну, один лише нормальний випав із 10, я в шоці. Це вже норм? О, жесть. Так, а нагорода нормальна, так, окей, чудово. Заюзали якусь отруту. <laughs> Що далі робити? Я не поняв. А, переродження. О, я тепер набагато сильніший. Ви поняли? Я набагато сильніший. Я. Плюс 7к за один клац. Оце нравиться. Оце так і має бути, братва. Зараз спробуємо тут щось виловити. А ну-ка, що тут нам випадає? А ну-ка, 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 ну-ка. Звичайна риба і маленька риба, і голуба риба. Окей. Ух, так, ну таке. Ну таке, тут таке собі. Так, тут я повідкривав, що я хотів. А мені цікаво, на що мені можна тратити гемчики, народ. Я реально не понімаю, для чого вони мені потрібні. Але в мене зараз відкрити три нових петика завдання. Ви поняли, що це робиться? <laughs> Ви поняли, що це робиться, народ? Ну давайте пробувати. Я сподіваюся, зараз легендарочка випадає. Ні, звичайна командка. Гамно. Що мені з ними робити? Я не уявляю. О, тяжко, тяжко жити. Жалко вмерти. <laughs> Ну та й ладно, народ. Продовжимо наші пригоди в цьому світі в наступних серіях. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Звісно ж, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок. Дякую всім. До побачення!